Якщо ви мене спитали, який найсмачніший сливовий пиріг ти знаєш, я б точно відповіла, що цей, тому що це рецепт з New York Times і це дійсно неймовірно смачно. Можна приготувати у вигляді кекса, тут зверху слива, а можна у вигляді пирога. І це дійсно смачно. Поєднання смаків просто неймовірне. Кориця додає свого присмаку і вони виходять достатньо вологі за рахунок тієї ж сливи. Дуже смачно. Готуйте обов'язково, активного часу приготування, ну ви побачите. Хвилина півтори максимум, а далі в духовку на 40 хвилин. Точно сподобається вашій родині. Для того, щоб приготувати цей пиріг, вам знадобиться буквально хвилин 5 вашого часу. Григорій, якщо у вас немає Григорія, ви можете не починати. Насправді все дуже просто, бо тут реально все змішав і все. Мука, сіль, розпушувач і кориця змішав, цукор, яйця і масло змішав, потім все з'єднав, все. Залив форму, розклав сливи, які у вас є, і погнали. Дивіться, знімаємо. Перше, що масло і цукор змішуємо в одній ємності і змішуємо їх між собою. Ще вище можна підняти, Григорій. Паралельно з тим мука, сіль, розпушувач і кориця. Кориці трошки додаю. Теж давай розмішуй. Теж змішуємо між собою для того, щоб розпушувач розійшовся так, як треба. Масло з цукром змішуємо просто мінімально, вручну не треба нічого збивати, що таке робити. Якщо ви дуже любите корицю, то можна побільше додати. У мене Григорій не дуже їсть корицю, тому кориці мінімально. Ну, щоб він думав, що її там немає. Нічого страшного, Гришулька. Додаємо яйця і теж розмішуємо. Розмішуємо добряче. Дивіться, змішали ретельно цукор, масло і яйця. Додаємо тепер нашу муку в суміші з іншими сухими інгредієнтами. Спокійніше, спокійніше розмішуємо і будемо просто виливати все в форму. Все реально дуже просто. Справиться навіть дитина. Далі дуже просто беремо наше тісто, виливаємо у форму. Не переживайте, не стісняйтеся. Воно реально, по-перше, воно підніметься. По-друге, це дійсно дуже смачно. Повірте мені, цей рецепт ми зараз перезнімаємо, бо його не було горизонтальним. Давай я. На Ютубі, але по цьому рецепту готують просто десятки моїх підписниць, там, мені здається, сотні вже. І у всіх все виходить, і у всіх виходить неймовірно смачно. Дивіться, зробила дві порції, тому звертайте на це увагу. Минулого разу робила одинарну порцію, в принципі, було все нормально, але цього разу вирішила, чому би і ні. Так, сливи щось не хочуть різатись, але розрізаємо і викладаємо. Сливи тут, в принципі, основа всього, тому сливи мають бути максимально смачні.
Так, насправді виходить все так, шматочок косточки, дуже смачно і дуже гарно. О, зробили і відправляємо в духовочку, просто подивіться. Так, ну, тут два рецепти, але трошки багатовато тіста, тому вирішила приготувати і кексики. Кекси, мені здається, це взагалі буде отвал башки, але з іншими, бачите, сливами. Взагалі, це дуже смачне поєднання. Чому багато хто готує саме сливові пироги? Бо сливовий пиріг – це дійсно завжди якесь таке цікаве, класне поєднання, і його просто неможливо забути. Все, відправляємо в духовку. Духовка 175 градусів, пиріг випікаємо, зараз знизимо. Пиріг випікаємо десь хвилин 40, а кексики хвилин 20-25, може до 30. Дістаємо наш пиріг з холодильника, <laughs> хотіла сказати, з духовки. Він виходить неймовірно смачним. До речі, якщо ви використовуєте, як я використала на кексах, сині сливи, то знайте, що кисла дуже стає шкірка, а так само сама м'якоть ні, і це неймовірно смачно і соковито. Зараз будемо різати, все покажу.